Добрий день! Продовжуємо нашу роботу в програмі Scratch Online. Сьогодні навчимо нашого спрайта малювати різнокольорову лінію. Спрайта кота я вилучу. Оберемо інший спрайт. Виберемо олівець. Далі команди олівці тут наразі немає, але можна натиснути на «Додати розширення», додати друге зверху олівець, і одразу з'явиться блок із командами для олівця. Оберемо першу команду, коли натиснуто зелений прапорець, зайдемо в олівці, очистити все. Це для того, щоб кожного разу наше поле, як ми запускаємо програму, очищалося. Скільки разів буде команда виконуватися? Завжди. Тобто команда буде безкінечним циклом працювати до тих пір, поки ми не натиснемо на червоний шестикутник «Зупинити». Вибираємо рух і команду «Слідувати за вказівник». Тобто олівець буде слідувати за вказівником миші і малюватиме таку лінію, де ви будете проводити мишкою. Переміститися на десять кроків. Дивіться, команди є вкладені у цикл завжди. Далі обираємо блок олівці, опустити олівець. Тобто його треба опустити для того, щоб він почав малювати. Оберемо задати розмір олівця. Навіщо це? Для того, щоб лінія була трошки ширшою, наразі є одиничка, один пункт, ми оберемо хоча б п'ять. І для того, щоб лінія вийшла різнокольорова, то ми оберемо команду «Змінити колір олівця». Будьте уважні, не плутайте «Змінити розмір». Хай буде на десять. Можна навіть виставити більше, навіть двадцять можна поставити. І давайте спробуємо, що ми маємо. Видно, що малює наш олівець різнокольорову лінію, але є один момент. Олівець малює ніби як не із початку, де тут є стержень олівця, а з серединки. Як це виправити? Заходимо в образи. Якщо подивитися на оцей олівець, то можна бачити, що він іде ось видно окремо. Да? Окремо в нього гумочка, <clears throat> окремо в нього лінії. Тому, перш за все, треба у наш олівчик буде тут згрупувати. То я його виділю І нажму на команду "Групувати". Далі я перемістю центр нашого спрайта. Зверніть увагу на оцю ось мішень. Да? Ось видно, такий є кружечок і дві лінії проведена, горизонтальна і вертикальна. Це є центр ось нашого спрайта. Тобто тому він і малює з цього боку. Якщо ми перемістимо олівець, центр його виставимо на початок олівця, тобто на його жилу, то він буде малювати і починати звідсіля. Спробуємо. Заходимо в код і включаємо нашу програму. Видно, що вже наш олівець почав малювати як? Так, як ми вже хотіли. Тобто з центру нашого, не з центру, а з початку нашого олівця. Дякую за увагу!